Що вас хвилює зараз як військового?
Мене відношення до військовослужбовців. Я не люблю взагалі, коли на війні люди починають заробляти кошти. Магазини, які продають форми людям, і військові, які приходять на військову службу захищати чужих дітей, захищати, ну, взагалі не чужих дітей, а всю країну захищати, йому потрібно купувати щось. Він не повинен цього робити. Постійні повинні видавати. А одну форму видали, іншу він купує сам. Бронежилети він повинен купувати. Якщо немає там яких, ну, повинні закуповувати це люди, мені кажеться, інші, а не військовослужбовець, який і так ті кошти там, він ж їх получає для того, що він захищає країну, ну так він ще на них розраховує і сім'ю прожити, і одягнутися на зиму, щоб воювати, і купити собі бронежилет. Це, мені кажеться, якось несправедливо, і мені кажеться, це взагалі якась дурня.